И всем привет, с вами я, Денис, і я вернувся на канал. Да. Ви скажете, чого красный шарик не вийшов? Ну, не знаю чого. Получилось так. Ну, більше не буде його. І, ребята, ми не... Там набралось 3 лайки, проходимо портали. О, 4 лайка набралось там. Як ви вообще змогли набрати? Ладно. Да, оце мій любимий звук в ігрі. Що, ребята, будемо гуляти далі. Погнали з нової карти, а потім портали. А следующая серия, ребята, вийде теж по паркуру про. Тільки то серія буде вже остання по правді. От після цього вийде потім остання серія. Да. Остання серія вийде. Паркур про. Більше не буде. Жалко. Я почти допригнув. Чого не получилось? Оп, оп. Як вам мої перчатки і спінер? Я довго відкривав, щоб їх отримати. Десь часа 3 відкривав сьогодні. І такі перчатки попались. Погнали. Да, якась карта вверх, вверх і вверх. Що це за карта вообще така? Якась нова технологічна карта, да? Красна. Нормально. Як сьогодні ми будемо проходити так само. Красный портал. Бог. Його ніхто ще не проходив було. Його, ребят, ніхто не може пройти. Я дивився, його ще ніхто не проходив. Ну, или підходив. Уже реклама почалась в мене чогось. Ладно. Погнали, ребята, до порталів. Подождите меня немножко. Все, ребята, смотрите. Під первым видео 4 лайка. Да. Ну, переходимо до порталів. Погнали. Я тут. Погнали. Бог проходимо. 4 лайка. Ребята, если ви наберете іще один лайк, я звернуся і буду проходити потім всім. Ви понимаете?
А мені це не надо вообще. Я не люблю проходити такі карти. Не бог, там читер. Да. Ну, там написано хакер. Я так топаю дуже сильно, що чути вам. Вам теж чути оцей звук, як топання. А тепер поняв, ребята. Це оці звуки, коли були, це топання. Я почти пройшов, кстати, Бога. А везло мені. Я не пройду Бога. Це важко. Оце в мене топаньо. Настоящее топанье. Да. А, ребята, вы понимаете, я прошел Бога быстрее, чем про. <laughs> Я прошел Бога. Все? Ви довольні? Ну, можемо попригати ще десь. Давайте пройдемо уже наконец-то всю лінію, а потім буде слідуща серія, ми пройдемо ось зараз. Дивіться, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 осталось. І потім оці ще дві лінії пройдемо завтра. Ну, или не завтра, я не знаю коли. Поїхали ці проходить уровні. Я їх ще не проходив. Ну, після Бога, я, мені кажется, всі пройду вже. Опа. Да. Ну, нічого, я вернувся на канал. Ну, ребята, це ж не останнє відео. Може, хтось вообще прийде колись до мене і побачить відео це і поставить лайк на першому відео. Потім я опять вернуся і буду проходити. Мені не нравится. О боже, я знаю, що це. Це тот самий уровень. А ні, це не тот самий, ну просто в Ютубі був похожий уровень. Там вообще було нереально. Я вже тренувався на тому уровні другому. Я вже про в цій грі. Ну или бог, я ж пройшов бога. Я не нубік, я бог. Оп. Чому у мене такі високі прыжки вообще? Що з ними? Що з моїми прыжками? Ладно, погнали далі. І оп-оп-оп-оп. Оп. Опа. Все, пройшов. Зелене щось починається. Як мої перчатки і мій спіннер. А, уже нічого, не треба вже нікуди дивитися.
Кому интересно паркур про? От чесно, кому? Хто грає, у них должны быть дуже хороші нерви. И как вам, ребята, третя серія по красному шарику? М? Как вам? Три или п'ять підраз ряд я програвав на уровні одному. Як вам? Круто вам, да? А мені не. Для вас там проходило секунди, для мене, ребята, я знімав 3 часа це відео, щоб ждати время, коли в мене появиться следующей жизни. Так, надо собратися мені. Все. Я взяв все в свої руки. Зараз почну, як гуляв я давно ще було це. Ну, ребята, ви думаєте, що я перший раз гуляю? Ні. Другий раз паркур про. Потому що я ще і грав, коли мені було. Ну, коли я даже канал не создав, я думав: о, круто, які ж знімають відео. Може, мені зняти, зробити собі канал. Я зробив собі канал, назвав його. Потім його забанили, я зробив ще другий канал. І ну, зараз я і знімаю. Отак от все і було. Да. Тільки я програю. Да. Не можу пройти. Перший уровень. Ой, не перший. Ну. Да. Я просто не придумав шутку. Ви просите, чого я мовчу? Ребята, минута молчания. Погнали. Я не можу мовчати. Відео <laughs> неінтересно буде. Зато я не можу шутку придумати. Напишіть мені в коментарі, які мені шутки говорить, щоб було смішно. Ну, і ви можете предложити якусь мені ігру зняти. Любу, яку ви хочете. У мене є багато ігор.
Я можу їх зняти всі. Якщо немає, я їх скачаю. Дуже легко. Опа. Беру всі свої руки в телефон і починаємо. Ну, не в телефон я взяв руки, а він просто. Опа. Опа. Чого, коли там оце треба робити, оцей навесик? Навес, короче. Дуже сложно. Хто грав є цю ігру вообще? Зараз. Если я впаду, я пройшов, я не впав. Ладно, погнали далі. Уже 10 минут, ми не пройдемо все сьогодні. Так кажеться мені, или пройдемо. О, я цю карту проходив. Дивіться фокус. Йдемо сюди, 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 сюди. Все. Сюди, все. Да. Я мовчу, ребята, бо хто витримає, коли програє? Коли? У мене нема слов. Хватит топать уже. Топанье ваші тут в ігрі. Мішають всім. Опа, все. Распродажа на Алиэкспресс. Опа. Ребята, я буду у вас первый раз все питать. Подпишитесь на канал и поставьте мне лайки. Все. Я ютубер. Погнали. О, не, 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 ненавижу цей уровень. Я хотів, ребята, його пройти в ролике, де третя серія. 3 часика знімав. Цей уровень зайняв у мене цілий час. Не, ребята, короче. У мене є даже получше ідея. Це не кінець. Коли ви наберете 5 лайків, це буде ще не кінець. І ще ні. Бо я буду все проходити. Коли на першому відео соберете 10 лайків, я пройду всі уровні вообще в цій грі. В цій именно. Не всі, не всі уровні. Не всі. А именно перший тур. Тур. Например, оці. Ну ви поняли. Я просто не вмію объяснять.
Распродажа. Не надо падать. А, все, фініш. Потопали, потопали. Ми ще можемо успіти, ребят. Успіваємо, давайте, давайте, быстрее, быстрее. О, карта CSGO. Я не граю CSGO. Я дивлюся CSGO. Хто понімає, про що я? Ну, багато вже грають CSGO. Да. 1 мільйон людей. Я на криші. Вау. Ребята, дивіться. Чо? Я тупаю. Опа. Нормально скоротили путь. Опа. Опа. Опа, опа, опа. <laughs> Я не пройду все, <laughs> мені кажеться так. Мені просто так ніколи нічого не кажеться. Давай, быстрее, я не хочу минуту цілу проходити. Почти минуту проходив, я почти. Ребята, у нас мы все, мы прошли всю линию почти. О, ні, ні, тільки не ця карта. Ви просто не понимаете, про що я, ребята. Нет, нет, нет. Тільки не це. Давайте, давай, карта. Если ти мене чуєш, давай нормальну скорость, давай нормальні без зависання. Просто я вже проходив. Карта, карта, карта нет, карта, карта нет. Короче, ребята, ми цю карту будемо проходити, коли, ну, завтра или колись. Зараз ми не будемо, бо вона затягує дуже багато времени. На этом все, ребята. Я закончил почти всі уровни. Всем пока-пока. Я вернуся. Стоп! Традиция. Нет. Не тут, не тут. Не тут. Я забув де. Поздравляю, 200 монет. Всем пока-пока. Не забувайте мене. Пока-пока.